Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую підсумковий п'ятий випуск про радянських футболістів у опитуваннях тижневика Франс футбол на золотий м'яч найкращого гравця Європи, по яким Україна та київське Динамо стали найсильнішими в СРСР, випередивши і Росію, і всі московські клуби вкупі – Спартак, Динамо, Торпедо та ЦСКА. Також пройдуся гіршими і найкращими сезонами СРСР по золотих м'ячах. Погнали! Починаю з повного списку всіх двадцяти дев'яти зірок радянського футболу, які були номінантами на золотий м'яч у період з тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший роки. Отже, двадцять дев'яте місце – Володимир Мунтян, Динамо Київ, одне очко. двадцять сьоме двадцять восьме місця по два очки мають Леонід Буряк, Динамо Київ та Федір Черенков, Спартак Москва. двадцять п'яте двадцять шосте місця Валентин Іванов, Торпедо Москва та Павло Яковенко, Динамо Київ, по три очки. двадцять перше і двадцять четверте місця мають по чотири бали Михайло Месхі, Динамо Тбілісі, Віктор Понедільник, СКА Ростов-на-Дону, Муртаз Хурцилава, Динамо Тбілісі та Анатолій Дем`яненко, Динамо Київ. вісімнадцяте двадцяте місця по п'ять очок набрали Юрій Войнов, Динамо Київ, Анатолій Бишовець, Динамо Київ та Слава Метревелі, три бали гравцем московського Торпедо, плюс два вже Динамо Тбілісі. шістнадцяте сімнадцяте місця по шість очок мають Давид Кіпіані, Динамо Тбілісі та Олег Кузнєцов, Динамо Київ. п'ятнадцяте місце голкіпер київського Динамо Євген Рудаков, сім очок. тринадцяте чотирнадцяте місця мають по дев'ять балів Ігор Нето, Спартак Москва і Олександр Чивадзе, Динамо Тбілісі. По десять очок набрали Ігор Численко, Динамо Москва, Рамаз Шенгелія, Динамо Тбілісі та Олег Протасов, Дніпро, Дніпропетровськ. Вони розділили десяте дванадцяте місця. Далі дев'ятий Едуард Стрельцов, Торпедо Москва, двадцять очок. Восьмий Альберт Шестерньов, ЦСКА Москва, двадцять два очки. Сьомий Валерій Воронін, Торпедо Москва, двадцять шість очок. Шостий Олександр Заваров набрав двадцять дев'ять очок, двадцять вісім як гравець київського Динамо, одне представляючи туринський Ювентус. П'ятий Олексій Михайличенко, сорок вісім очок, сорок сім як гравець київського Динамо, одне італійської Сампдорії та шотландського Рейнджерс. Четвертий голкіпер московського Спартака Рінат Дасаєв, п'ятдесят одне очко. Третій Ігор Бєланов, Динамо Київ, вісімдесят чотири. Другий Олег Блохін, Динамо Київ, сто сорок. І перший Лев Яшин, Динамо Москва, сто вісімдесят три очки. Яшин виграв золотий м'яч у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, Блохін тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого, Бєланов тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого.
Найбільше за роками в анкетах опитування Франс Футбол згадувався Лев Яшин десять разів, Дасаєв сім, по чотири Блохін, Заваров, Воронін, Шестерньов, по три Михайличенко зі Стрільцовим, е, по двічі Численко, Рудаков, Олег Кузнєцов, Метревелі, Хурцілава, Дем`яненко. Інші потрапляли до номінантів по разу. Е, ну а тепер рейтинг клубів. Динамо Київ набагато попереду всього ес ер ес ер, триста тридцять три очки набрали дванадцять зірок лідера українського та радянського футболу. На другому місці московське Динамо, сто дев'яносто три очки набрало два гравці. Спартак Москва третій, шістдесят два бали осилено трьома зірками. Четверте місце Торпедо Москва п'ятдесят два очки, чотири гравці. Динамо Тбілісі тридцять п'ять, шість. Далі всі по одному представнику. ЦСКА двадцять два, Дніпро десять, Ростовський СКА чотири. По республікам так само попереду ес ер ес ер Україна. триста тридцять три очки київського «Динамо» плюс десять Протасова з Дніпра принесли в сумі триста сорок три бали, набрані дванадцятьма зірками світової величини е, двох клубів. Друга Росія, триста тридцять три очки набрали одинадцять гравців п'яти команд. Третя Грузія, тридцять п'ять очок, шести зірок тбіліського «Динамо». Можна, звичайно, деяким незгодним на собі рвати великодержавний тельник від обурення вище наведеними фактами, але проти них фактів у цьому випадку не попреш. А тепер про опитування Франс футболу на золотий м'яч найкращому гравцю Європи як відображення успіхів та падінь радянського футболу. Отже, були роки, коли футболісти ес ер ес ер жодного разу не потрапляли до номінантів. Це тисяча дев'ятсот шістдесят другий, коли у чвертьфіналі чемпіонату світу радянська збірна пролетіла господарям чилійцям один два. тисяча дев'ятсот сімдесят третій знову ж таки не вийшла на чемпіонат світу у еф ер ен сімдесят чотири через політичний скандал зі стиками плей-офф із Чилі. Потім чотири роки поспіль з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого по тисяча дев'ятсот вісімдесятий, коли пішли суцільні провали у відбіркових турнірах на аргентинський чемпіонат світу сімдесят вісім і Євро вісімдесят. Причому в обох випадках грали в компанії угорців і греків, до яких у кваліфікації на італійський чемпіонат Європи е, додалися ще й фіни з останнім місцем збірної ес ер ес ер, що стало найбільшою ганьбою радянського футболу на міжнародній арені. Ну і тисяча дев'ятсот дев'яностого теж, останнє місце в групі, тільки вже фінальної стадії італійського чемпіонату світу. А тепер е, стежимо за успіхами.
Коли збірну ес ер ес ер визнавали найкращою командою Європи тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, то у списку номінантів на золотий м'яч було четверо радянських гравців. Численко дев'ять очків набрав з одним першим місцем, Стрільцов шість і теж, е, раз перший, Бишовець п'ять очоків, Воронін два, що принесло у підсумку двадцять два бали. По чотири представники в анкетах тоді було в Англії, еф ер ен, Італії і ось ес ер ес ер, чотири провідні футбольні країни того часу. тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого, коли збірну ес ер ес ер теж назвали найкращою в Європі через її потужний фінішний спурт із трьох домашніх перемог у відборі на мексиканський чемпіонат світу, е, три радянські зірки були в номінантах на золотий м'яч. Протасов десять очок, Дасаєв вісім та Дем`яненко одне, що в сумі дало дев'ятнадцять. До речі, саме у роки відбіркових турнірів на чемпіонати світу, які були виграні збірною ес ер ес ер, зверталася пильна увага на радянських гравців. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році Стрільцов, Нето та Яшин разом набрали двадцять дев'ять очок, а тисяча дев'ятсот шістдесят першого Яшин, Месхі, Понедільник і Метревелі тридцять два. А тепер до п'ятірки найуспішніших сезонів ес ер ес ер по опитуванням Франс футболу на золотий м'яч. П'ятий тисяча дев'ятсот вісімдесят перший рік. Знову ж таки, блискуче виграний відбір до чемпіонату світу в Іспанії вісімдесят два, плюс яскрава гра тбіліського «Динамо» у Кубці Кубків навесні та восени визначила такий вибір Європи. Олег Блохін з київського «Динамо» чотирнадцять очок, на п'ятому місці в опитуванні золотого м'яча. А далі три тбіліські динамівці. Рамаз Шенгелія десять очок, Олександр Чивадзе дев'ять, Давід Кіпіані шість з першим місцем в одній анкеті, що у сумі тридцять дев'ять очок. Більше, ніж у ес ер ес ер другої команди Європи за рейтингом того ж Франс футболу, західнонімецьких зірок п'ять, а найпотужніша еф ер ен була визна-, визнана тоді першою в старому світі. На четвертій позиції сезон тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, коли було названо п'ять радянських гравців, і це рекорд за кількістю для ес ер ес ер. Олексій Михайличенко, Олександр Заваров, Олег Кузнєцов, Рінат Дасаєв та Анатолій Дем`яненко зібрали п'ятдесят шість очок. Із них сорок одне припадає на частку Михайличенка, четвертого в опитуванні на золотий м'яч після блискучої трійці летючих голландців Марко Ван Бастена, Рууда Гуліта та Франка Райкарда, які розподілили між собою всі перші місця в анкетах. тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого збірна ес ер ес ер Лобановського, друга команда чемпіонату Європи, плюс виграна Олімпіада в Сеулі, де виокремлювався Михайличенко. У будь-якому випадку всі п'ять радянських номінантів блиснули на Євро вісімдесят вісім, і ес ер ес ер за кількістю названих гравців став першим у Європі, що доводить, пріоритетом на золотий м'яч переважно були виступи за збірну.
І не завжди ес ер ес ер, а й виступ за збірну світу, як у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, коли Лев Яшин блискуче відстояв у її складі перший тайм матчу, присвяченому сторіччю англійського футболу, і не дозволив англійцям вразити свої ворота. Так, потім був взятий пенальті у поєдинку у відповідь однієї восьмої фіналу Кубка Європи в Італії від Мацоли, один один і чвертьфінал, і всього шість пропущених м'ячів Яшиним у чемпіонаті ес ер ес ер, плюс колишній міжнародний авторитет, який зароблявся роками. Але тригером для золотого м'яча Льва Івановича став його перший тайм за збірну світу, що потягнуло на сімдесят три очки та золотий м'яч. Другий – це сезон тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, коли Бєланов, Заваров, Дасаєв та Яковенко набрали сто дванадцять очок. Причому Олександр Заваров, найкращий гравець ес ер ес ер, мав двадцять очок і шосте-сьоме місця з Іаном Рашем з Ліверпуля. А Ігор Бєланов виграв золотий м'яч, набравши вісімдесят чотири очки. Прекрасна гра команди Лобановського на чемпіонаті світу тоді захопила весь футбольний світ, навіть незважаючи на ранній проліт у одній восьмій фіналу від Бельгії три чотири, де Бєланов відзначився хет-триком. Плюс восени був переможений у Парижі чинний чемпіон Європи Франція два нуль у супервидовищному поєдинку. Плюс міжнародні феєрії київського «Динамо» у Кубки Кубків навесні та Кубку чемпіонів восени. Все разом і напрацювало на таке міжнародне визнання зірок команд Лобановського. ес ер ес ер на перших ролях за кількістю зірок в опитуванні Франс футболу поруч із Данією, еф ер ен та Францією. Усі лідери тодішнього єврофутболу. Перший, як усі вже напевно здогадалися, це незабутній тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік, де першість забезпечив Олег Блохін своїм суперголом Баварії у Мюнхені у першому матчі Суперкубка Європи, що потягнуло на рекордні сто двадцять два очки. Це досягнення Блохіна зміг повторити Карл Хайнц Руменіге з еф ер ен тисяча дев'ятсот вісімдесятого, а встановив новий рекорд француз Мішель Платіні тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року сто двадцять вісім очок. Тобто рекорд Блохіна протримався дев'ять років. Плюс два очки у сімдесят п'ятому додав Леонід Буряк. Зв'язка Буряк-Блохін тоді наганяла жах на суперників київського «Динамо» у всіх турнірах, де грала команда Лобановського. Підсумком став виграний Кубок Володарів Кубків, Суперкубок Європи у поєдинках з Баварією, впевнений вихід до чвертьфіналу Кубка Європейських чемпіонів та у футболках збірної ес ер ес ер було виграно відбіркову групу Євро сімдесят шість.
Як бачимо, опитування Франс футболу на золотий м'яч справді було ніби дзеркалом радянського футболу, коли падіння чи успіхи відразу знаходили відображення в анкетах голосування на кращого гравця Європи. А у мене буде ще один матеріал із золотого м'яча, бонусний. Порівняю київське «Динамо» Лобановського та московський «Спартак» Бєскова. Адже справжня сила команд визначається міжнародним визнанням їхніх провідних гравців насамперед. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.